Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео, я думаю, ви бачите переді мною, про що будемо говорити, це дитячий візочок. Ось так, власне, він виглядає, він є невеликого розміру, такий мінімалістичний, бюджетний, але в той же час симпатичний та функціональний варіант для діток десь приблизно віком, починаючи від півтора-два роки, буде досить актуальним, тому що, як на мене, то в цей час у дітей більш так явно проявляються, або перенести те, що вони бачать, або в сім'ї, якщо є менші дітки, як мама катає у візочку маленьку дитину, або як співає їй пісеньки, або як грається з нею. Або якщо немає в сім'ї, то відповідно вона бачить кожного дня на вулиці, як мами катають своїх діточок в колясочках. І відповідно дівчинка, бо ну, зазвичай найбільше у дівчаток так інтерес до таких самих іграшок, то відповідно дівчинка починає теж хотіти копіювати такі дії. Це у неї відкликається такою теплотою і бажанням перенести у свій іграшковий дитячий світ ось такі дорослі дії. Відповідно, теж вона починає все більше бавитися із ляльками, починає за ними доглядати, починає колихати їх, починає катати їх у візочках, може гратися посудом, тобто такою господинькою більше ставати, привчається до ще більше охайності, до такої, до якихось таких дій, ну, чисто дівчачих, до зміни гардеробу, до того, щоб придумати якісь образи собі. Ну, тобто ось такі дівчачі риси, вони зазвичай з такого віку вже є більш відчутними і помітними. І якщо ви в пошуках бюджетного варіанту візочка, то можете придивитись до саме ось такого. Він є невеликого розміру, тобто для дітей віком приблизно два роки буде зручно катати, він є легким. І ще, що мені подобається, те, що він виготовлений на основі, на основі соломи пшениці. Тобто це ще і ну, такий варіант досить прийнятний для використання дитиною. Я вперше з цим брендом стикаюся, це Doloni, і можу сказати, що подобається мені їхня продукція, тому що вона і коштує досить бюджетно, і виконує по функціоналу те, які задачі поставлені перед цими іграшками. У нас від цього ж виробника не лише ось такий дитячий візочок, ще є дитяча кухня. Теж в одному із відео вам покажу, продемонструю.
Можете придивитися, можете подивитися ось тут на відео, так, як виглядає такий варіант. Якщо ви саме в пошуку бюджетного варіанту, але функціонального, то я гадаю, що це є досить непоганий такий товар, представлений на ринку. Ще до того ж хотіла порівняти ось такий візочок із аналогами, які продаються на ринку, але я думаю, ви бачили візочки, наприклад, із тканиною, коли така тканина так ніби провисає, і туди, відповідно, ляльку або іншу якусь іграшку дитина може вкладати, саджати і катати. Хочу сказати, що такі варіанти є не дуже довговічні, тому що часто ця тканина вона просто провисає, а далі, а далі відповідно, вони можуть рватися. Якщо брати цей візочок, то продемонструю на прикладі ляльки. Ось так от саджається лялька і ну, досить зручно катати, нічого не буде провисати. Якщо бережно відноситися до візочка, відповідно, він може прослужити досить довго. Знімається ось ця частина і перетвориться на таку як люлечку, таку корзиночку, і можна теж, відповідно, гратися, катати. Отже, на кінець <laughs> хочу сказати, що варіант непоганий, придивляйтеся. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, для вас пізнавальним. Діліться в коментарях своїми думками, діліться своїми варіантами дитячих візочків, які використовує ваша дитина. І нехай ігри з таким дитячим атрибутом, з такою іграшкою приноситимуть радість вашій дитині і задоволення. До нових зустрічей!